Мене звуть Сергій Бойко, я доцент кафедри технологій машинобудування та деревообробки Національного університету Чернігівська політехніка. Стосовно часу знайомства з дерев'яним мереживом, чотири роки, мабуть, що. Я люблю дерев'яні будинки, мабуть, за те, що вони з дерева. Я просто люблю працювати з деревом. Воно має певні особливості, воно живе. Мій улюблений дерев'яний будинок у місті – це на Зеленій п'ятнадцять. Можливо, тому що це був один з перших проєктів. Можливо, тому що там а, самі елементи, от саме мереживо таке от здалося мені таке більш, не знаю, масивніше, більш таке виразніше, яке запам'яталося найбільше. До речі, якщо не помиляюся, один з таких елементів а, у нас залишився в музеї. Що подобається найбільше? Подобається, мабуть, що те, що я якимось чином причетний до відтворення втрачених елементів. Наприклад, коли відтворювали кілька елементів виключно по фотографіях. Відтворивши їх, можна сказати, ми відтворюємо згадку чи пам'ять про ту людину, яка їх вирізала, щось там планувала, щось думала. От якось так. Ми всі розуміємо, що війна зараз іде на знищення, в принципі, української нації, української культури, українських традицій, все, що пов'язано, в принципі, з цим. Дерев'яні оці будиночки, архітектура – це, можна сказати, наш побут, традиції, культура. Витрачаючи час на ці будинки, це час витрачається, так би мовити, на якусь таку спільну перемогу, тому що вона не може бути тільки там на фронті, на полі бою. Це багато таких фронтів, в тому числі і культурних, які намагаємось зберегти. Власникам дерев'яних будинків в першу чергу хотів би сказати, поважати ці будинки, цінувати. Зрозуміло, щоб не фанатично там, знаєте, там, витрачати там останні кошти на те, щоб підфарбовувати і так далі. Просто хоча б не руйнувати те, що є. Ну а якщо вже немає сил, як то кажуть, і змоги самим цим впоратись, то є класна команда, яка, я думаю, що допоможе з цим питанням. Чому варто приєднатися? Ну, перше, це, мабуть, що друзі. Я з багатьма познайомився. Я чесно скажу, команда суперова, це прекрасні люди. А от, ну і по-друге, це, я думаю, що це якась можливість залишити по собі якийсь такий невеличкий спадок. Тобто там десь гуляючи там містом, можливо, з родиною, там, да, сказати, там, от дивіться, там, я доклав до цього руку.
За що я люблю проект «Дерев'яне мереживо»? Значить, знову ж таки, це ті люди, які займаються цією справою. І, відповідно, найтепліший мій спогад, зрозуміло, що пов'язаний з цими людьми. От, я пригадую, коли ми зібралися у Святослава Потєєнка, ну, такий був приємний вечір, був в колі друзів. Я тоді вперше дізнався, що є піца з фруктами. Вперше я дізнався, що в нас в команді є вегетаріанці. От, ну і як розвиток <laughs> далі, коли замовили і привезли, я вперше куштував піцу з грушею. Мені отаке от запам'яталося. Сам будиночок, така обстановка, музика, от, підсвітка, от, чомусь таке от. І, до речі, той будиночок, це якщо повернутися до попередніх питань, да, це стосовно власників. Так от мені дуже сподобалося, що власник саме от зберіг ту автентичність, ну, ті от не повністю перебудував, він відновив і всередині так залишив там згадку про родину, про родичів, які проживали там. Побажати дерев'яному мереживу, існувати, існувати і ще раз існувати. Людям, які цим займаються, розвиватись, розвиватись і поповнюватися.